Привіт, друзі та гості мого каналу! Сьогодні ми будемо працювати над гнучкістю спини, грудного відділу та стегон. Ця практика підходить для тих, хто вже має деякий досвід і хоче більш інтенсивно пропрацювати своє тіло. Почнемо з пози дитини, коліна на комфортній ширині, сідаємо на п'ятки, чоло опускаємо на руки або руки витягуємо перед собою. Дивіться, як вам комфортно. Тут зробимо декілька вдихів та видихів, налаштуємося на практику. Плавний вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Наступним вдихом плавно переходимо на четвереньки. Відстежили, щоб наші долоні були під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих, витягуємо праву ногу назад, з видихом коліно і підборіддя до грудей. Вдих, витягнулися, видих, коліно, підборіддя до грудей. Повторюємо в своєму темпі. Витягуємо ногу назад і відводимо в праву сторону, так, щоб стопа і ліве коліно було на одній лінії. Вдих, прогнулися в спині. З видихом підборіддя до грудей, округлили спину, руками відштовхуємося від килимка. Вдих, прогин, видих, округлили спину. Повторимо. Піднімаємось, руки відводимо від килимка. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом нахил до правої ноги, ліву долоню за голову. Робимо вдих і з видихом лівий лікоть направляється до правої ноги, до правого коліна.
Вдих, відкриваємо грудну клітку, лікоть відводимо назад, з видихом направляємо до коліна. Повторимо. Завершуємо, витягуємо руки вгору, вдих, з видихом опустили. Переводимо праву ногу вперед. Наша стопа і коліно на одній лінії, руки ставимо назад на поясницю, животик наш підтягнутий. Кому получається, відводимо ліву руку на ліву п'ятку, права рука витягнута. Нагадую, що в йозі важливо слухати своє тіло і не робити те, до чого воно зараз не готове. Якщо вам це складно, руки нехай залишаються на поясниці і ми просто грудну клітку штовхаємо вперед. Виходимо акуратно з пози, руки на килимок і відводимо нашу праву ногу в ліву сторону, так, щоб вона, виходить, зверху над лівою, і сідаємо на е, п'ятки. Сіли зручно, витягуємо руки перед собою, ліва внизу, права зверху і переплітаємо руки, долоні разом збираємо. Сидимо з рівною спиною, животик підтягнутий, плечі вниз. Дихаємо спокійно, очі можуть бути прикриті. Акуратно розплітаємо руки, ставимо на килимок, переходимо на коліна і витягуємо праву ногу. Відводимо ліву ногу назад, вдих з видихом, коліно до грудей, підборіддя до грудей. Повторюємо, витягуємо ногу назад, вдих, видих, підводимо до грудей.
Витягнули ногу назад і відводимо в ліву сторону. Праве коліно і ліва стопа на одній лінії. Вдих, прогин в спині. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, прогин. Видих, округлили спину. Повторюємо. Завершуємо, відриваємо руки від килимка. Вдих, витягуємось вгору з видихом, нахил до лівої ноги. Наш таз, грудна клітка, коліно, стопа – все на одній лінії. Пальчики правої руки відводимо назад за голову, вдих, з видихом направляємо лікоть до лівої ноги. Вдих, відкрили грудну клітку, лікоть назад, видих, направляємо до ноги. Повторюємо. Вдих, витягнулись, з видихом, руки вниз, переводимо ліву стопу вперед. Руки назад, на поясницю, копчик направили вниз, животик підтягнутий. Затримаємось або тут, або кому доступно, той праву руку ставить на праву п'ятку. Ліва рука витягнута вгорі. Дихаємо, спостерігаємо. Акуратно виходимо з пози, руки на килимок і нашу ліву ногу заводимо направо, наверх. Сідаємо на п'ятки або між п'ятками. Ліва рука внизу, права вгорі, переплітаємо руки, прикриваємо очі, насолоджуємось, дихаємо спокійно, відстежуємо відчуття, вся увага в тілі.
Акуратно розплітаємо руки на килимок і витягуємо ногу. Ставимо коліна широко на комфортній ширині, сідаємо на п'ятки, перейдемо в позу дитини, з якої ми починали. Спокійно дихаємо. Дозвольте собі повністю розслабитись. Тут в позі дитини ми відпускаємо всю напругу та дозволяємо собі просто бути. Можемо акуратно, без різких рухів підніматися. Я вам дякую за цю практику, що займалися зі мною. Зустрінемося у наступних відео.